Вітаю всіх. Сподіваюсь, тут буде працювати презентація. Сьогодні я хочу поділитися словом, і те, про що я збираюсь проповідувати, це те, з чим в першу чергу стикаюсь я у своєму житті. Я впевнений, що також кожен із нас стикається з цим у своєму житті і ще не один раз зіткнеться. З самого початку, як Господь створив світ, як Господь створив людину, Він наділив її унікальною властивістю. Це властивість і право обирати самій, куди йти, що робити, кого слухатися, кого не слухатися. Це називається свобода волі або свобода вибору. Вона була у перших людей, Адама і Єви, вона була у їхніх дітей, і сьогодні вона є у кожного з нас. І говорячи про Адама і Єву, ми розуміємо, що це були перші люди, котрі, маючи цю свободу вибору, зробили вперше неправильний вибір. Він був неправильний, тому що його наслідки виявилися занадто руйнівними. Вони були дуже і дуже негативні для них самих, для всієї планети, для всього людства. І тенденція зберігається і на сьогоднішній день. Так як у перших людей в той час була свобода вибору, так і в нас сьогодні вона є. І відповідно до цієї свободи вибору ми можемо обирати, чи вірувати нам в Ісуса Христа, слідувати Його вченню і, відповідно, провести вічність із Богом, чи вірувати в щось інше, можливо, в свої сили, можливо, в долю, чи щось іще. І оце приведе нас до вічності, але без Бога. Тенденція зберігається і на сьогодні. Так як перші люди тоді мали свободу вибору, так і ми її сьогодні маємо, і відповідно стикаємося з наслідками цього вибору. І якщо цей вибір неправильний, то ці наслідки руйнівні. Неправильний вибір завжди приводить до руйнівних наслідків тою чи іншою мірою. В Біблії, в книгі «Повторення закону», тридцятий розділ, дев'ятнадцятий вірш, можливо, воно висвітиться, о, є. Написано, Господь говорить такі слова: «Я даю вам вибір між життям і смертю, благословенням і прокляттям. Вибирай життя, щоб жити тобі і твоїм дітям». Якщо людина сьогодні зробить вибір не в користь Бога, то, на жаль, цей вибір виявиться неправильним, бо він матиме дуже неприємні наслідки. А якщо навпаки, якщо людина сьогодні зробить вибір в користь Бога, в користь життя, то цей вибір виявиться максимально правильним. Така людина буде називатися дитиною Божою, християнином. І навіть в цей момент, коли людина зробила правильний вибір, вона продовжує жити вже з Богом, але зберігати за собою це цікаву властивість, право вибору. І, на жаль, у житті християнина буває часто такі моменти, коли він знову і знову чомусь зловживає цією свободою вибору і робить неправильний вибір. І, відповідно, щоразу стикається з руйнівними наслідками цього неправильного вибору. І не страшно, коли цей неправильний вибір полягає в тому, що людина просто купила найдешевший павербанк, а він виявився підробкою, розочаруванням, то це не страшно, хоч і неправильно. І руйнівні наслідки вони є, але вони не смертельні. Але страшніше, коли людина робить неправильний вибір, і цей вибір – це коли вона допускає гріх у своєму житті. Це значно страшніше, тому що гріх, він завжди відділяв, на сьогоднішній день відділяє і завжди буде відділяти людину від Бога. І коли людина робить гріх, то це завжди неправильний вибір. Ми знаємо з дитячого садочку, що гріх – це неправильно, що гріх – це погано. Але давайте зараз спробуємо зрозуміти, що гріх – це також безглуздо. Тому що гріх, гріх мене віддаляє від Бога. Бог мені дарував багато всього, свою любов і милість в першу чергу. А коли я приходжу до гріха, то я, виявляється, міняю його любов і милість на цей гріх, тому що гріхом відштовхую його від себе. І це виявляється безглуздо. Можна уявити ситуацію. Припустимо, що я бездомний, бомж, живу десь на смітнику, роками там харчуюсь, і тут напроти побудували новий ресторан. Виходить розкішно вдягнутий чоловік, гукає мене до себе. Я підходжу, говорить, їсти хочеш? Кажу, а вже ж хочу. Каже, заходь, бери, їж. А я, як це? Хто мене впустить? Я ж бездомний. Каже, я хазяїн, я тебе впускаю, заходь, бери, їж. А що можна їсти? Все, бери, замовляй, що хочеш, їж. Я зайду, почну їсти. І уявіть, наскільки безглуздо я буду виглядати, якщо в процесі буду говорити, а можна я щас мотнусь назад на мусорку, ще там трошки поїм, і, і потім прийду. Що і на що я міняю? Я розумію, що Христос дав мені любов, прощення, прийняття, благодать, мир, радість, ніжність, турботу, ласкавість. І при цьому всьому я буду прибігати назад до того гріха, з якого він мене витягнув. Це безглуздо, але, брати та сестри, погодьтесь, що, як не дивно, але це буває в нашому житті. А інколи взагалі, інколи християнин може стати на неправильний шлях і робити кроки протягом довгого часу в цьому неправильному напрямку. Чому так трапляється? Чому дитина Божа сьогодні усвідомлює повноту благодаті, яку отримала, а в той же час повертається назад в ту багнюку, з якої її витягнув Христос?
Тому що ми живемо у плоті. Наше тіло, тобто наша плоть, вони є гріховні з самого початку. І так не мало бути, але все змінилося в Едемському саду, і сьогодні ми страждаємо через це. Ми стогнемо, бажаючи залишити вже цю плоть. Апостол говорить, апостол Павло, друге послання Коринтян, п'ятий розділ, другий вірш. Наступний слайд, будь ласка. Він там говорить: «Тим часом ми втомлені від земного тіла, прагнемо вдягнутися в нашу небесну оселю». Отже, ми втомлені, ми страждаємо, ми будемо, ми перебуваємо в цьому тілі, і ми постійно відчуваємо, як це тіло тягне нас до гріха. А тим часом ми перебуваємо в дусі і розуміємо ненависть до цього гріха. Нам він неприємний. І в цьому причина, чому дитина Божа інколи зловживає свободою вибору, повертається назад у багнюку, з якої її витягнув Христос. І це починається з малого. Я можу зробити неправильний вибір у чомусь такому, здавалось, незначному. Якщо моя гріховна плоть, вона хоче часто лінитися, і тоді, коли я мав би приділити більше часу Господу або прийти до, до, до Нього у спілкуванні, то моя плоть хоче лінитися і пропустити цей час. І я починаю з малого, дозволяю собі пропустити цей час, не приходжу на спілкування з Господом, не беру в нього сили. Продовжується тим, що я вже систематично пропускаю це спілкування, і як результат я не набрався необхідних сил, в моє життя приходить спокуса, я піддаюсь їй, і зникає любов, зникає лагідність, зникає мир, натомість приходить гріх, натомість приходить віддаленість від Бога, натомість приходить сором. Отже, ми розуміємо, що у Божих людей є ось така цікава проблема. Але ще більш важливим буде зараз зрозуміти, як Господь відноситься до цієї проблеми, як Він на неї реагує. Як Він реагує на те, коли його діти слабнуть і в результаті цього роблять неправильні кроки, грішать і навіть стають на хибну дорогу. Перш за все, треба завжди пам'ятати про те, що у Бога велике, неймовірно любляче батьківське серце. Ми йому не байдужі тоді, коли в нас трапляється духовна біда, проблема. І оцей факт треба тримати в голові. І зараз рухаємося далі, тримаючи це в голові, погляньмо на наступне місце Писання. Об'явлення, третій розділ з дев'ятнадцятого по двадцятий. Господь говорить так: «Кого я люблю, того докоряю і караю. Будь же ревний і покайся. Ось я стою під дверима і стукаю. Якщо хто почує мій голос і відчинить двері, то я війду до нього і буду вечеряти з ним, і він зі мною».
Зверніть увагу, який цікавий вірш. Треба зрозуміти і звернути увагу ще на те, що цей вірш, ці слова Господь говорить в рамках послання до Лаодикійської церкви. Перед тим Господь докоряє цій церкві за її духовні проблеми. В неї є е, такі великі духовні проблеми, Господь їй докоряє і одразу після цього говорить, яка його реакція на її духовні проблеми. Ось така його реакція. На цьому місці, на жаль, я змушений розчарувати багатьох людей, котрі приміняють цей класний вірш, ці класні слова до невіруючих людей. Тому що ці слова, цей текст спрямований на віруючих. Тексти Слова Божого треба передавати людям, але передавати так, як їх задумував автор, а не так, як нам зручно. В цьому тексті ми бачимо серце Бога, котре болить за своїх дітей, коли у них духовні проблеми, коли вони духовно хромають. І так як ми сьогодні його діти, і ми інколи духовно хромаємо, то ми розуміємо, що це і стосується і нас. Отже, яка реакція Бога на духовну слабкість, хромоту своїх дітей відповідно до цього тексту? Я бачу дві реакції. Спочатку він говорить «докоряю і караю», а далі він говорить «стою і стукаю». Особисто я на своєму досвіді переконався, що Господь спочатку виконує другу дію – стою і стукаю. Коли я віддаляюсь, коли я ослабіваю духовно, я помічаю на своєму досвіді, що Господь спочатку просто говорить до мого серця. Він намагається нагадати мені, в кого я увірував. Намагається показати мені свою велич, нагадати мені, від кого я віддаляюсь, що я втрачаю, щоб я схаменувся на цьому шляху. І він не хоче, щоб ми страждали. Він не хоче переходити до цієї другої дії, коли він буде докоряти і карати. Він створив нас не для страждань і тим паче не хоче завдавати нам цих страждань. Він створив всіх людей для щастя, і особливо своїм дітям він бажає щастя, тому не спішить переходити до більш рішучих дій. Але якщо ми будемо зволікати в той час, коли він стукає до нашого серця, то, на жаль, він буде вимушений переходити до більш рішучих дій і навіть до покарань. Але навіть коли я буду якийсь час ігнорувати його стукіт в моє серце, він поступово приміняє все більш рішучі методи, щоби привернути мою увагу до себе. Але завжди це, ці, ці методи, вони будуть максимально мінімізувати руйнівний вплив свого покарання. Господь буде переходити до більш рішучих і рішучих дій, але, як я переконався на своєму житті, він завжди в пріоритет поставить, щоб мінімізувати руйнівний вплив, щоб я засвоїв цей урок, але завдав мінім... зазнав мінімальних втрат і в той же час відійшов зі свого хибного шляху.
Отже, ми Його діти, допускаємо невірність у своєму житті. Але слава Богу за те, що Він залишається вірним. Тоді, коли ми заслуговуємо покарання тут і зараз, ми бачимо, що Він залишається вірним своїй любові, своїй милості, своєму великому батьківському серцю. І спочатку стане у дверей, почне стукати і просити, щоб ми залишили свій хибний шлях. Друге Тимофія два тринадцять написано: якщо ми невірні, то Він залишається вірним, бо себе зректися не може. І робить Він це для чого? Робить Він це все для того, щоб допомогти нам. Він навіть якщо й буде карати нас, ну, це не для того, щоб просто завдати нам болю чи вилити на нас свою злобу. Він нас завжди буде любити і хоче допомогти нам вийти з цієї проблеми, вилізти з цієї багнюки. Він хоче допомогти нам знову триматися за нього у цьому світі, бо Він переміг цей світ. Він справжній переможець. Якщо ми хочемо жити переможним життям, то теж маємо триматися за нього. Справжня сила християнина полягає не в його фізичній силі, не в його досвіді. Справжня сила християнина буде полягати в присутності Ісуса в його житті. Зрештою, перебувати в Ісусі – це набагато приємніше, ніж перебувати в тій багнюці. Наша плоть хоче гріха, вона отримає якусь тимчасову, короткочасну насолоду від цього, але наше, наш дух, він буде спустошений від цього. На сьогоднішній день ми ще живі, у нас є тіло, і ми відчуваємо, як це тіло нам дає зрозуміти, які його тілесні бажання, ці гріховні бажання, але ми покликані перемагати це. Слово Боже говорить, що перемога прийде, якщо жити за духом. Галатів п'ять шістнадцять. Кажу, живіть духом і не чинитимете пожадань тіла. Отже, любий брате, люба сестро, якщо ти сьогодні ослаб духовно, знехтував спілкуванням з Господом, чи навіть впав в гріх, чи навіть став на невірний шлях, знай, Господь про тебе знає, Господь тебе бачить, Господь тебе любить, і Господь за тебе плаче. Він твій безмежно люблячий тато, котрий стоїть на порозі твого серця, стукає і чекає, щоб ти впустив його. Тож впусти його, прийди до нього, принеси йому свій забруднений одяг, щоб він зробив його білішим за сніг. І старайся більше не відходити від нього, не відпускати його руку. Говори йому частіше так, як говорив Давид. Псалмів сто тридцять вісім, двадцять три, двадцять чотири. «Досліди мене, Боже, пізнай серце моє, досліди мене і пізнай шляхи мої. Подивись, чи нема в мені дороги беззаконня, і скеруй мене на шлях вічний». Наш шлях – це Ісус.
Нехай Його присутність буде в житті кожного, хто зараз скаже «Амінь».